В чому полягає безперечна популярність Nissan Juke? Перше – це форм-фактор, тобто зовнішність кросовера. Друге – це розміри, тобто компактні. Все просто, але просто на 2024 рік. Коли в 2010 році я вперше на презентації побачив Juke, він виглядав епатажно, він виглядав дуже контроверсійно, і ніхто не міг сказати, що згодом він розійдеться світом тиражем в 1 мільйон 300 тисяч штук. Тепер перед нами друге покоління, оновлене покоління, і треба сказати, що автомобіль і надалі залишається дуже популярним в світі. Чому? Сьогодні будемо відповідати на ці питання. Ззовні у нас ніяких драматичних змін, тому що зовнішність, яскрава зовнішність, неординарність цього автомобіля і є його візитівкою. Мені дуже подобаються ось ці фарки, мені дуже подобаються ось ці пропелери. І я, чесно кажучи, хотів би, щоб вони зараз могли крутитися для того, щоб хоча б трохи охолодитися, тому що на вулиці і надалі 35 градусів жари. Але Nissan Juke так не вміє, та вміє багато іншого. Оновлений Nissan Juke для всіх постерів, для всієї реклами вийшов у жовтому кольорі. Ми взяли сірий, тому що мені здається, що він більш елегантний, але жовтий, жовтий – це взагалі щось. Якщо ви хочете виділятися на дорозі, якщо ви хочете бути максимально яскравим, жовтий колір – це ваше. Особливо зважаючи на те, що Nissan завжди вам пропонує величезну гаму кольорів, і також завжди ви можете обрати окремий колір вашого даху. Комплектація нашої моделі N-Design, і це означає, що у нас одразу 19 колеса, і це, в принципі, дуже круто, якщо ми говоримо про зовнішність та дизайн автомобіля. Мені дуже подобається купеподібний силует будь-якого кросовера, ну і, звичайно, це вже класика, коли на задніх дверцятах ви не бачите ручки, тому що вона замаскована ось тут. Це з дизайнерської точки зору дуже круто. Що стосується зручності та комфорту, теж жодних питань, мені здається, що так навіть зручніше. Зізнаюся, що задня частина Nissan Juke мені подобається навіть більше, ніж передня. Тут все якось лаконічніше, агресивніше і, ну, я б ще сказав, без якихось зайвих деталей. Все класно, все на своєму місці. Ось ця обводочка Nissan, це круто. І тепер дивимося на багажне відділення. Спочатку вам буде здаватися, що у вас нема багажника, що це автомобіль другий або третій в родині, тому що ніхто тут не поміститься. Раніше я також про це все так думав, але Поки, наприклад, в багажному відділенні я не знімав оцю кришечку і потім розумів, що наше багажне відділення – це 422 літри. Сюди просто і легко завантажити дуже багато речей, вже не кажучи про дитячу коляску. Одразу про недоліки, хоча ні, це не недоліки, це те, що я хотів би бачити в такій моделі, як Nissan Juke. Ось ця кришечка, все нормально, все за класикою жанра, у конкурентів все таке ж саме, але ми знаємо, що у Toyota і у Lexus є вже рішення, коли вона дуже тоненька, коли вона дуже легенька і коли вона складається. Таким чином, ви поличку зняли, склали її і заховали. А так, отаке величезне одоробло. Навіщо воно в сучасному автомобілі в 2024 році? Так, я розумію, треба доплатити. Так, я розумію, що, скоріш за усе, конкуренти зареєстрували те ноу-хау, але автовиробники дуже хитрі. Можна зробити своє рішення, буде складатися не в два рази, а в чотири, і це вже не втек, а double ванос, якщо ви розумієте, про що я вам розповідаю. Я не буду вам брехати, що людині зі зростом 1,90 м комфортно та зручно на другому ряді сидінь Nissan Juke. Але я взагалі думав, що я тут буду в позі ембріона. Насправді, так, мої колінки, вони впираються в спинку переднього сидіння, але ця спинка м'якенька. Далі, як не дивно, незважаючи на силует спорткупе, моя голова практично не впирається в стелю, і це, власне, гарний аргумент на користь Джука. Тут дуже вертикально поставлено спинки задніх сидінь, але зрозуміло чому. Тому що, ще раз повторюся, у нас багажник 422 літри. Сидіння ми не можемо підсунути або відсунути. Також, наскільки я зрозумів, у нас не регулюються спинки другого ряду сидінь. Це зрозуміло. Все за законами жанру та цього сегменту та класу автомобілів. Класний дизайн Satin Grey, коли ти користуєшся цим всім, все виглядає преміально, а от коли починаєш знімати, зняти нічого не можна, тому що дуже і дуже темно. Так, що у нас з розваг на задніх сидіннях? У нас є роз'єм Type-C та роз'єм USB. Класні дизайнерські сидіння, у нас тут штучна шкіра, штучна алькантара, все виглядає дуже і дуже пристойно. Чи є у нас підлокіття? Да, запитання, відповідь на яке одразу я знайти не можу, але я буду боротися для того, щоб це все зрозуміти. Зараз одну хвилинку. Невеличка паніка в салоні автомобіля. Ні, підлокіття у нас немає, але ось так у нас розкладається спинка сидіння, і таким чином у нас Виходить дуже велике багажне відділення. Як тільки ви потрапите в салон Nissan Juke, ви одразу зрозумієте, що тут відбулися просто драматичні покращення, тому що все виглядає дуже і дуже гарно. І зараз я спробую вам це і продемонструвати, і довести свою позицію. Але почнемо з того, що наша комплектація називається N-Design, і це означає, що вартість цього автомобіля на цей момент становить 1 мільйон 208 тисяч гривень. Ззовні автомобіль ви вже бачили, ви бачили колеса, ви бачили LED-світло, ви бачили гарні кольори, але ви могли не звернути увагу, що тут є камера на 360 градусів, і в цьому оновленні ці камери також оновилися, тепер вони демонструють якісну картинку і паркуватися стало ще зручніше. Але ми знову повертаємося до салону та N-дизайну. Перший і, мабуть, один з найважливіших аргументів на користь цього салону – це рівень діджиталізації. Подивіться на ці 12-дюймові монітори, 12,3, якщо бути точним. Вони великі, вони інформативні, вони якісні. Якщо говорити про інформацію, яку може надати цей автомобіль, ви отримуєте практично усе. Звичайно, починаючи від витрат пального, закінчуючи, скільки часу ви витратили на той чи інший проміжок дороги. Далі, у нас тут якісна музична система, яка одразу відсилає нас до сидінь. Подивіться на ці сидіння. Компанія Nissan традиційно співпрацює з NASA, яка розроблює спеціальні матеріали для космонавтів, а тепер не тільки. Тепер і для водіїв автомобілів марки Nissan. І тому тут вже кілька поколінь поспіль дуже зручні сидіння. А якщо ви подивитесь на оновлений Nissan Juke, то зрозумієте, що ці сидіння також стали дизайнерськими. Особлива родзинка – це, звичайно, динаміки, які вмонтовані в підголів'я. Я знаю, що ці динаміки вже були в другому поколінні, але тепер, наскільки я розумію, ви можете їх отримувати не тільки в найвищих комплектаціях. Взагалі це дуже зручно, і музична система тут виглядає дуже і дуже якісною. Другий аргумент на користь цього автомобіля – це, звичайно, системи безпеки. Деякі я навіть вимикаю, тому що, наприклад, система утримання автомобіля в полосі руху, вона, знаєте, діє дуже суворо, вона стає справжнім нашийником для тебе. Я не кажу, що це погано. Насправді, якщо ви людина, яка є неуважною, якщо ви людина, яка не дуже якісно контролює утримання вашого автомобіля в смузі руху, ці всі системи точно вам допоможуть І, мабуть, в 99 випадках врятують ваше життя. Я люблю, коли ошійник в мене на шиї трошки розпущено, і тому деякі системи вимикають. Деякі, звичайно, другорядні системи, тому що ESP, систему курсової керованості, на звичайних шляхах я не вимикаю ніколи і вам робити цього не раджу. Тут у нас високий рівень комплектації, клімат-контроль, мультифункціональне кермо, кілька режимів їзди. Усе оздоблення, яке ви бачите в салоні, це алькантара та шкіра. Шкіра, звичайно, штучна, алькантара, скоріш за все, теж штучна, але вона такою і була з самого початку свого існування. В цілому, ось ця комбінація шкіри, алькантари і великої кількості якісних моніторів одразу робить Nissan Juke більш преміальним, ніж він є насправді, особливо коли ви подивитесь на вартість цього автомобіля. Ще раз нагадаю, 1 мільйон 200 тисяч. У нас зараз була невеличка перерва, ми перевіряли, наскільки якісно працює звук в автомобілі, а суперечка точилася з нашим оператором Андрієм, який сказав: слухай, Рауль, ось ти так весь час кажеш, такі монітори з'явилися, таке все з'явилося, але це вже стандарт в автомобільному світі. Так, дійсно стандарт, але ми весь час забуваємо, що це стандарт для автомобілів люксових та преміальних. А Nissan Juke на сьогодні – це демонстрація того, як ці технології нарешті дісталися демократичних моделей з демократичною ціною і в демократичному сегменті. Ще ніколи автомобілі цього класу не мали такі величезні монітори і не мали такі комплектації за такі гроші. Коли я вам кажу такі комплектації, це ж не просто два таких великих монітори. Це Android Auto і Apple CarPlay, і навіть в Nissan Juke це тепер бездротовий доступ до цих технологій. Давайте згадаємо автомобілі на кілька рівнів вище, які ще й зараз не пропонують вам, як мінімум, Android Auto без дротів. Далі. Це звичайний Nissan Juke вартістю 1 мільйон 200 тисяч гривень за новий автомобіль. Що я тут отримую, окрім ось цих моніторів, які є в усіх, але не в усіх. В усіх тільки китайських автомобілях. В європейців це і надалі дуже важка, тяжка і непроста історія. Так от, я отримав підігрів керма, підігрів сидінь, я отримав клімат-контроль, я отримав бездротову зарядну станцію, я отримую роз'єми Type-C, я отримав роз'єми USB, я отримав дзеркало з автозатемненням. І зараз ми перейдемо до технічних характеристик, тому що автомобіль і тут виглядає, ну, знаєте, конкурентноздатним. І конкурентноздатним не тільки коли ми дивимося, наприклад, на Toyota CHR.
Отже, під капотом цього автомобіля ви знайдете безальтернативний літровий двигун, він бензиновий, він трициліндровий і, звичайно, він має турбінку. І це означає, що потужність нашого автомобіля 114 кінських сил. Але не треба поспішати зойкати, тому що крутний момент Nissan Juke – це 200 номів, і це ви будете відчувати практично в усьому діапазоні роботи двигуна. Хоча турбіна починає спрацьовувати так, щоб ви отримували задоволення від цього підриву з 3000 обертів. Про цей двигун зараз дехто може сказати: ой, знов три циліндри, детонація, воно все розсиплеться, воно все не буде надійним і так далі, і так далі, і так далі. На що компанія Nissan відповідає: добре, ми вас зрозуміли, тому гарантія на двигун пробіг 300 тисяч кілометрів. І я вам повинен сказати, що цей автомобіль ви точно продасте раніше, аніж проїдете 300 тисяч, якщо навіть будете таксувати. Далі, коробка у нас семиступенева, роботизована DCT. Працює вона, ну я б не сказав, що геніально, це не DSG. Мені хотілося, щоб вона перемикалася швидше, мені хотілося б, щоб вона перемикалася більш зрозуміло для мене. Але не забувайте, що тут є режими спорт, стандарт та еко. Коли я перемикаюся в режим спорт, все стає для мене більш зрозумілим і, чесно кажучи, повністю влаштовує. Так, цей автомобіль до сотні розганяється десь за 11 секунд, але, знаєте, овочем він все одно не виглядає. В міському режимі мені усього вистачає. На трасі в мене, в принципі, можуть виникнути проблеми, коли я починаю розганятися десь з 110 і далі. Отам можуть бути питання при розгоні. Але також я вам повинен сказати, що на високих швидкостях, які ви можете отримати тільки на німецьких автобанах, та все ж на високих швидкостях цей двигун демонструє дуже класну еластичність і може втримувати швидкість, за яку вас в Україні обов'язково штрафують. Далі у нас на черзі підвіска. Позаду це торсіонна балка. На неякісних дорогах ви будете це відчувати, і торохкотіти буде не тільки задня балка, торохкотіти в першу чергу буде передня частина автомобіля. І це, знаєте, такі класичні аристократичні ознаки групи Volkswagen. І я не розумію, як це все з'явилося у компанії Nissan, але факт залишається фактом. Nissan Juke – це автомобіль, який в першу чергу створювали для якісного асфальта, а не для бездоріжжя. Для бездоріжжя у компанії Nissan є інші моделі, і ви їх можете знайти в каталозі. Тому, підсумовуючи, що вміє ця підвіска, автомобіль керований, автомобіль передбачуваний на якісному асфальті, жодних запитань до Nissan Juke у мене не виникає. В цілому симбіоз літрового двигуна Семиступеневої коробки роботизованої та такої підвіски я оцінюю не просто як задовільно, а на як добре. До тієї хвилини, поки ви не потрапили на класичне українське асфальтове бездоріжжя. Чи є в мене зауваження до цього автомобіля? Є. Перше зауваження стосується того, що, ну, хлопці, ви створили якісний, непересічний, яскравий дизайн, який робить відчуття від цього автомобіля дуже приємним. Він вам буде здаватися більш люксовим, ніж є насправді, і я про це вже казав. Але коли ви подивитесь на цей блок керування клімат-контролем, ви зрозумієте, що у компанії Nissan є партнери, з якими вони співпрацюють ще з далеких 70-х років. І ось ці блоки керування клімат-контролем ще й досі не закінчилися, і з дизайнерської точки зору все виглядає архаїчно. Але коли ми говоримо про надійність та функціональність, усе і надалі дуже класно, тому що тут гарні маніпулятори, тут звичайні кнопки, ніяких сенсорів. Друге невеличке зауваження: я розумію, що дизайнери хочуть зробити в автомобілі все красиво, і іноді це впливає на функціональність. Я не люблю глянцеві поверхні, і ось ці кнопочки, так, все виглядає красиво, але потім я починаю до цього всього доторкатися своїми пальчиками, і далі мені це все треба протирати спеціальним девайсом, і цього девайсу в комплектації автомобілів марки Nissan Juke в будь-якій комплектації немає, а повинно бути. Невеличка ремарочка, ледь не забув, розробники цього автомобіля особливу увагу приділяють підлокіттю, тому що вони змінили дизайн, і тепер вони стверджують, що підлокіття стало набагато зручнішим. Я вже не пам'ятаю, наскільки незручним було підлокіття у умовно попередньої версії, але це підлокіття дійсно дуже і дуже зручне. А ми продовжуємо історію про зауваження до Nissan Juke. Їх насправді не так багато. Я вже казав, що на поганому дорожньому покритті у нас є акустичний дискомфорт від підвіски. Ну і, звичайно, традиційно для моделей цього класу я хотів би, щоб шумоізоляція в автомобілі була більш якісною. А тепер підводимо підсумки, що ж таке оновлений Nissan Juke. Я думаю, що він і надалі буде бестселером, тому що має яскравий дизайн, дизайн, який подобається мільйонам людей, тому що в нього просто неймовірне співвідношення ціна, опції, характеристики, ну і тому, що в нього дуже вдалий форм-фактор. Сьогодні люди і надалі хочуть обирати собі компактні кросовери, особливо коли вони живуть в мегаполісах. Важлива відповідь на запитання для молодої родини. Чи може це бути першим і єдиним автомобілем в сім'ї?
Треба сказати, що так може, навіть якщо це не родина гномів, а знаєте, такий собі змішаний брак, коли чоловік гном, дружина ельфійка і маленьке дитятко у вас зараз розташоване на другому ряді сидінь, навіть двоє дітей. Це абсолютно повноцінний автомобіль, на якому вам максимально зручно буде жити саме в великому місті, тому що тут вистачить місця і для вас на передніх сидіннях, тут вистачить місця і для дітей. І також нагадаю, що наше багажне відділення – це 422 літри. Для родини, яка живе в місті, цього більш ніж достатньо. А найголовніше, цей автомобіль до того ж вміє економити пальне, тому що коли я їхав по трасі зі швидкістю 110 км на годину, в мене виходило лише 5,8 бензину на 100 км шляху. Коли їдеш по місту, пробки, тягнучки і так далі, і так далі, вище ніж 7,5 в мене взагалі ніколи розходомір не демонстрував. Я думаю, що це дуже якісний результат. На цьому все. Ви дивилися проект «Дві кінські сили». Сподіваюся, що з новим тест-драйвом ми зустрінемося вже в наступному місяці. До зустрічі!